Потрібно побудувати будинок. Де ж знайти ресурси?
Фух, цілий день шукав цей матеріал.
Тепер можна починати будувати будинок.
Так, але тут всюди запривачена територія.
Одна знайома, яка може допомогти мені з цим розібратися.
А коли вона буде?
Вона буде з хвилини на хвилину.
Гей, гей, привіт!
Ух, нарешті ти дійшла. Нам потрібна твоя допомога дуже сильно.
Яка потрібна тобі допомога?
Хочу побудувати будинок, але тут повсюди запривачена територія.
Я зараз подзвоню адміну, і ти зможеш побудувати будинок на цьому місці, де ти сидиш.
Ура!
Алло?
Алло.
Привіт, адмін. Ти можеш дозволити моєму другові побудувати будинок?
Можу.
Добре, можеш прийти прямо зараз і дати йому дозвіл.
Добре.
Яка вам потрібна територія?
Нам потрібна вся ця ділянка.
Все це поле буде коштувати алмази.
В мене є двадцять стаків алмазів, але це все, що в мене є.
Погнали, давай алмази, і все це територія твоя.
Ну що, ти приніс все?
Всі алмази в мене, тримай.
Дякую. А може дати мені ще води попити? О, привіт! Давно не бачились. Ти можеш допомогти мені збудувати дім, а я тобі за це дам трішки хлібу. Да погнали.
Ти привів нам допомогу? Це супер круто.
На, тримай алмази.
Все можете будуватися.
Ну все, якщо буде потрібна допомога, телефонуй.
Пока! Ну що, давай будувати будинок? Все, давай будувати.
Ну що, давай мою долю.
Ех, обманув Лільву на всі алмази.
Нічого, наступного разу буде більш обережний.
Це шахраї. О, привіт! Це моя подруга.
Вас хочуть обхитрить, не будуйте цей будинок.
Чому?
Я чула їхню розмову, вони тебе обманули.
Але ми вже побудували цей.
Ну його зараз видалять, та й все. І що з цим робити? У мене є один знайомий, я зараз його покличу. Ей, іди сюди.
Що тут трапилось?
Моїх друзів обдурили. Їхній будинок хочуть видалити.
Зараз знайду цих гравців. Ось я вас і знайшов. Ану швидко, руки вверх! Звернулися! Кажи, де всі алмази? Швидко!
Нічого йому не кажи.
Ми віддаємо всі алмази. Їх треба повернути хазяйвам.
Ми все повернемо.
Це ти. Навіщо ти мене намагався так обманути?
Ось все, що я тебе заберу.
Дякую, я тебе пробачаю.
Ей, я бачу, ви гарно поладили.
Так, ми знайшли нову ділянку для того, щоб побудувати будинок.
Хлопці, я радий за вас!
Так, не думаю, що так багато сил витратиться на будинок, але ми справді побудуємо великий замок.
Так, на замок вистачить тут місця.
Зараз прийде мій архітектор.
Я принесла плакат нашого замку.
Це не жарт, це дуже багато буде коштувати.
Дуже багато ресурсів. Я можу з тобою поділитись, тому що, що ти мене вибачив.
Ну що, тоді розпочинаємо будівництво.
Наш замок буде прямо в тій частині поля.
Вау, який класний вийшов замок.
Друзі, дякую, що ви допомогли мені здійснити мою мрію, яку я так довго хотів здійснити. Дякую вам дуже, дуже сильно.
Давай, забивай! Да!
Стас, привіт.
А, привет.
Розкажи трішки про себе.
Ну, даже не знаю. Просто я тільки появився в мире, я не знаю, що про себе розказати.
Ха. Давай зараз. Просто от розкажи про себе, що ти любиш.
Я люблю себе. Мам, если ты мене бачиш, чого ти не разрешила мені остаться на ночевку? Я люблю делать шутки.
Привіт.
Привет.
Як тебе звати?
Меня зовут Кирилл.
Круто. Кирило, розкажи, будь ласка, як тобі було зніматися в відео?
Ну, добре, и то какие-то ощущения, как будто это реальность или что-то такого. Там были злодейства. Ну, я был типа как полицейским. По- До сих пор не могу, до сих пор вспомнить этот момент, когда я говорю: «Руки вверх».
Де ми там дім будували. Мені якось було т- трохи страшно, бо я ну, ніколи не знімалася в фільмах. І ну, я стіснительна трошки.
Добре, дякую. А що корисного ви для себе зрозуміли сьогодні?
Ну, що стіснятися не варто.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Поліна.
Розкажи трішки про себе.
А, мене звати Поліна, я народилася у місті Харкові та переїхала у Київ. Недавно переїхала у нову квартиру та живу там.
Клас, дякую тобі. Ти сьогодні знімалася відео?
Так.
Круто. Розкажи, будь ласка, що ти відчувала під час відеозйомок?
Мені було цікаво та круто розказати щось на камеру. Це завжди дуже класно.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Ярослав.
Круто. Розкажи трішки, що ти любиш?
Я люблю птахів, риболовлю, кататися на велосипедах і все, мабуть.
Круто. Що ти відчував, коли знімався відео?
М, м, Радость.
Круто. Що тобі більше всього сподобалося а, зі знімального майданчика?
М, Все.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Дмитро.
Клас. Розкажи трішки про себе.
М, Мені дванадцять років. Я займаюся спортивними танцями п'ять років. Раніше дуже давно ходив на малюкбол. Ну, це а-ля футбол. І, е, тільки для дітей до семи десь років.
Е, Ще я ходжу на плавання, займаюся додатково англійською та математикою.
Клас! Ти маєш трішки акторського досвіду, так?
Так.
Круто. Розкажи, будь ласка, під час того, як сьогодні ми знімали відео, що ти відчував?
М, Ну, відчував майже нічого, просто питався вжити свою роль.
Круто, дякую тобі велике. А розкажи, е, який момент тобі більш всього запам'ятався?
З фільму?
Так.
Е, як е, ми домовлялись, де будувати будинок. Ну, там, де алмази давали двадцять стаків.